Всім привіт! Мене звати Костя Ізюмов. Ви на каналі першого центру рекрутингу. Сьогодні ми вчергове відправляємо наших рекрутерів на навчання. Пішли швиденько з ними поспілкуємось. Дивіться, людина вже готується. А тут щось на відправку є? Ви з нами їдете?
Наші багато емоцій не свої.
Ну, ви на місце можете. Зараз там хлопчик вирішив пакет з їжею покласти собі на сидіння. Точно не сьогодні вони будуть на місці. А скільки вам років?
25.
25 років.
Та був за кордон їздив, то приїхав, та що то так якось дійшов до цього висновку, що потрібно йти захищати батьківщину.
Угу.
У мене брат просто теж військовий.
Мене звати Анастасія.
Костя, дуже приємно. Вибачте запитання.
Мені 19.
19. Як ви вирішили приєднатися до Сил оборони?
У мене просто сім'я військових, батько безвісти зниклий. Ну, я не знаю, відчуття якогось боргу перед людьми.
Угу. Владислав, хвилюєтесь?
Ну, а хто не хвилюється зараз?
Скільки вам років?
25.
25.
Ну, скажімо так, якщо у мене є час та вибір, ну, і можливість вибору, то я краще оберу посаду, оберу підрозділ, ніж це зроблять за мене.
Угу. Угу.
Олександр,
Олександр, дуже приємно. Вибачте запитання, скільки вам років?
53.
53. А як ви вирішили доєднатися і чому?
Тому що кожному прийдеться доєднувати.
Дуже приємно, Віталій. Скільки вам років?
24.
24.
По-перше, не хотів ховатися після 25, але і по-друге, там близькі родичі є, друзі там є.
Служать.
Ну да, і прийшлося, ось, думав, прийняв рішення, що треба йти.
Ким ви працювали до цього?
Я в дитячому садочку завхозом.
Тобто ви оберігали дітей і тепер йдете їх оберігати вже на серйозному рівні.
Електрогазозварник.
Контент-мейкер.
Займався продажею, установкою дверей, вікон.
Ну дивіться, нас же через центр можна обрати як посаду, так і бригаду. Ви вже знаєте, куди ви йдете?
Так.
Куди?
П'яту штурмову бригаду.
В артилерію, да.
Артилеристом будете?
Да, на міномет.
Оператор РЕБ.
РЕБ? Серйозно, ви якось розбираєтеся в цих питаннях?
Ну, скажімо так, я трохи далекий від цього, але сподіваюсь вивчитись.
А як ви дізнались про центр?
Ну, я ж відношення з частиною робив, і мені сказали, що ця частина співпрацює з цим центром.
Тобто ви звернулися спочатку до 5-ї штурмової, він сказав сюди.
Так, документом, да. А потім вже мене сформував рекрут-центр.
Справа в тому, що спершу я зв'язався з офіцером з частини. Він мені надав, скажімо так, потім контакти рекрутера. Ми зв'язались.
А як? Знайомі підсказали, що можна звернутися та й це.
Попіклувались, вони дзвонили мене, запитували.
Ні, центр вообще бомба, ну, все вообще, питань нема.
Порадили б?
Ну, вообще, да.
<laughs> Окей.
<laughs>
І хвилюєтесь чи?
Ну, конечно, ну 53 года менять.
Але що маємо, то маємо. Захищати ж треба, а хто як не ми, правильно?
Для тих, кому мотивації не вистачає, що б ви порадили?
Краще йти самому, обирати щось, ну, звісно, таке більше до своєї діяльності, але йти.
Твоя хата не з краю.
Треба розуміти одне, треба допомагати. Да? Кожен сам повинен вирішити для себе, яким способом він це буде робити. Якщо є можливість допомагати матеріально, да, іменно от матеріально, допомагайте матеріально. Якщо нема можливості, робіть як я.
Все.
Все, у мене нема можливості допомагати матеріально, тому я пішов допомагати ділом. А краще і копійкою, і ділом, але це вже люкс, це вже люкс.
Вищий level.
Так сказати, як я думаю, от бери м'яч і піздяч, коротше.
Давайте. Мені здається, це найкраща відповідь, яку ми сьогодні чули. Ну, круто. Дивіться, це ваш хлопець.
Наречений.
Ми розуміємо, що його емоції не співпадають з вашими. Що ви відчуваєте, якщо можна? Може, це гордість чи просто не хочете? Якщо не хочете, все, вибачте.
Я думаю, ну, тяжело морально людині.
Чесне слово. Так. Буквально лічені хвилини залишаються до відправки. Трошки хвилюються, але не всі. Є такі, що прям впевнені в своїх подальших діях. Але в очах невеличкий тремор. Є таке слово? А я, чесно, теж завжди хвилююсь, тому що, ну, ми розуміємо, що люди обирають посаду, потрапляють туди, куди хочуть, і це набагато краще, ніж коли вибір роблять за вас. І ви точно заходите в своє місце і робите те, що у вас краще виходить. Але все рівно хвилююсь, коротше. Чергова відправка. Наші хлопці і дівчата відправляються на навчання. Ми їм побажали успіхів, всьому навчитись обов'язково, навіть тому, що вони не планували. Не забувайте ставити лайк, підписка, коментар нашому каналу, тому що саме так ми розуміємо, що робимо свою справу не дарма. З вами був я, Костя Ізюмов. До нових зустрічей. Бережіть себе.